Депутати райради зібрались вперше з березня 2023 року. Минув майже рік з моменту, коли орган очолив Богдан Цимбалюк. Однак жодного разу він так і не скликав депутатів у сесійній залі. Тож ініціативу на себе взяли самі обранці.
За період часу 10 місяців надзвичайно велика кількість звернень від жителів громад Хмельницького району надійшло до нас, до депутатів. І зважаючи на те, що сесія не скликалася головою районної ради, ініціативна група з п'яти фракцій звернулася, зібрали підписи з депутатів щодо проведення позачергової сесії, адже є питання, які вкрай необхідно прийняти районною радою.
Попрацювати у залі зголосилося трохи більше половини депутатського корпусу. Однак цього вистачило, аби зібрати кворум та прийняти важливі рішення.
Ми поставили на голосування програми підтримки Збройних сил України, а також питання щодо звернення до президента України щодо присвоєння звання Герою України і посмертно трьом громадянам. І ми розуміємо, що є велика кількість питань, які назбиралися вже, це більше 70, але потрібно пройти процедуру, тобто провести засідання постійних комісій Хмельницької районної ради, провести засідання президії для того, щоб напрацювати спільні рішення по цих питаннях, які назбиралися за великий період часу.
Попри власну бездіяльність, низьку явку та відсутність інших ключових осіб, керівник Хмельницької райради задоволений, що таки не усім байдуже.
Я радий, що ми сьогодні знайшли можливість прийти на цю сесію і вирішити ряд важливих питань, які допоможуть в першу чергу нашим Збройним силам України. Це для мене надважливо. Дуже добре, що депутати знайшли в собі мужність, силу, відповідальність і проголосувати за певний перелік питань.
Серед питань порядку денного – депутатські звернення, програма підтримки військовослужбовців та зміни колег по депутатському корпусу, адже троє раніше склали свої повноваження.
Це як третя сторона того, що ми можемо робити, будучи в країні, яка воює, в країні, яка відстоює свою цілісність, державність і незалежність.
Далі працюватимуть постійні комісії та президії, аби наступну вже чергову сесію провести більш продуктивно. Не захотіли депутати і заслухати звіт голови районної ради, вирішивши слідкувати регламенту. Оксана Медведєва, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».